Вітаю вас, друзі! З вами Олег Івченко, керівник компанії «Парето». Це «Точка Парето» – рубрика, де ми щотижня розбираємо найважливіше зі світу експертної оцінки Т Ц У та КІК. Сьогодні поговоримо про нововведення від Ен Бе У, фактор Трампа при оцінці шведської компанії та формування єдиних міжнародних стандартів оцінки. Поїхали! З другого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року набули чинності нові вимоги Національного банку України до методики оцінки активів і зобов'язань страховиків для розрахунку регулятивного капіталу. Ен Бе У перевірятиме оцінку нерухомості, яку страховик враховує під час розрахунку свого капіталу. Якщо підтверджувальні документи не відповідають вимогам або їх немає, застосовується нульова вартість відповідного об'єкта. Також посилено вимоги до оцінювачів, обов'язкові підтвердження досвіду, репутації та відсутності негативних рецензій. Крім того, уточнено порядок обліку О В Д П та О З Д П із купонним доходом. Страховики мають час до кінця року, щоб адаптуватися до нових правил. Шведська фінтех-компанія Klarna планує у вересні вийти на біржу в С Ш А з оцінкою від тринадцяти до чотирнадцяти мільярдів доларів. Це значно менше, ніж у дві тисячі двадцять першому році, коли компанія розраховувала на оцінку у п'ятдесят мільярдів. Причина – зміна ринкових очікувань і нестабільність після введення ввізних тарифів, які ініціював президент С Ш А Дональд Трамп. Все це відбулося на фоні того, що Klarna і демонструє зростання сто одинадцять мільйонів активних клієнтів і прибуток у двадцять дев'ять мільйонів доларів за другий квартал. Однак інвестори залишаються обережними. В серпні тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року був заснований The International Assets Valuation Standards Committee – Міжнародний комітет зі стандартизації оцінки активів. Цей крок став початком формування єдиних міжнародних стандартів оцінки, які мали усунути розбіжності в практиках оцінювання у різних країнах. Саме ця структура згодом трансформувалась у Міжнародну раду зі стандартів оцінки, яка й досі встановлює правила для оцінювачів у всьому світі. Її ціль – прозорість, узгодженість та довіра до професійної оцінки на глобальному рівні. Професійна оцінка як навігація. Без чітких координат легко втратити орієнтир. І поки хтось завищує очікування, а хтось вводить нові вимоги, головним інструментом залишаються чіткі стандарти. Саме вони не дозволяють збитися з курсу.
Дякую, що були з нами. Я, Олег Івченко, разом із командою Парето продовжую тримати вас у курсі головного зі світу оцінки, Т Ц У та КІК. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, коментуйте та діліться випуском з тими, кому ця інформація справді корисна. До зустрічі у наступному випуску «Точки Парето».